За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка...
Вірус кварталу – це вже не метафора, це діагноз. Голоси у Верховній Раді перетворені на товар. Схема, де кожен акт державної зради має свій цінник, а ви, ми всі, стали спонсорами власного пограбування. Це не чутки, це факти від НАБУ. Слухайте уважно. 1. Прайс-лист на зраду. Ви думали, вони голосують за ідею? Ха! Від 2 до 20 тисяч доларів за одне натискання кнопки. Ви чуєте мене? 20 тисяч доларів. Поки ви збираєте по гривні на дрони, ці слуги – Півоваров, Негулевський, Кісель – набивають кишені, піднімаючи тарифи на власну совість. 2. Слід веде до папи. Ця гниль не взялася з нізвідки. Вона прийшла з гримерки кварталу. Подивіться на Юзіка. Друг дитинства, свій хлопець. Фігурував у справах? Так. Отримав підозру? Ні. Він спокійно покинув країну, як батько трьох дітей. Привілей, якого позбавлені мільйони українських чоловіків, що зараз в окопах. Це несправедливість, це каста. Вони над законом, ви поза ним. А Юрій Кісель – це не просто депутат, це гаманець. Його дружина купує нерухомість Зеленського. Його помічник – син Шефіра. Це кругова порука. Це мафія, загорнута у вишиванку. 3. Дешеве м'ясо, отруйний борщ. І що ми отримали за ці куплені голоси? У липні 23-го року, у розпал війни, Кісель голосує за знищення НАБУ і САП. Ви розумієте, що це? Це постріл у спину. Вони намагаються вбити лікаря, який ставить їм діагноз. Це підрив довіри партнерів. Це крадіжка грошей на оборону. Це не помилка, це диверсія. Четверте. Не на часі. О, я чую цих позитивних блогерів. Не розхитуйте човен, ви підігруєте ворогу. Навіщо цей бруд зараз? Бруд створюють вони. Розслідувачі не розхитують човен. Вони показують, що щури прогризли дно. Боротьба з корупцією – це не зрада. Це єдиний шанс на виживання. Якщо ми проковтнемо це зараз, ми подавимось власною країною. 5. Вирок. Парламент мертвий. Він зашкварений настільки, що вже нічого не вирішує. Вірус кварталу зжер імунну систему держави. Якщо ми промовчимо, якщо ми дозволимо перетворити Верховну Раду на базар, то наступний лот на цьому аукціоні – це буде сама Україна. Не будьте передплатниками хвороби, поширюйте це, знайте правду. Кінець зв'язку.
Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого то немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною.
Це перекоти поле, яке не має коріння. Для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Зв'язку.